Кіно буде. На останній сесії обласної ради депутати проголосували за приєднання ка пе «Чернігівкіно» до комунального підприємства обласної ради «Діловий центр» та вирішили долю подальшого функціонування кінотеатру «Дружба».
Про реорганізацію комунального підприємства «Чернігівкіно» Чернігівської обласної ради шляхом приєднання до комунального підприємства «Діловий центр» Чернігівської обласної ради.
У зв'язку з реорганізацією «Чернігівкіно» її керівника звільнять.
Визначивши дату звільнення Мельника Олександра Миколайовича, директора ка пе «Чернігівкіно», з двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Керуючий ка пе «Діловий центр», до якого і перейшло майно «Чернігівкіно», каже, підприємство у жахливому стані.
Чернігівкіно має великі борги перед ка пе «Діловий центр». За комунальні послуги на сьогодні Чернігівкіно нам заборгувало сорок чотири тисячі двісті дванадцять гривень. Я не говорю вже про орендну плату, їм вона була встановлена в мінімальному розмірі.
Причина – неефективне керування. Після приєднання кінотеатру «Дружба» до «Чернігівкіно» фінансові справи мали б налагодитись.
Кошти, які одержували за рахунок дружби, йшли на покриття тих збитків, які були по кінотеатру Щорса.
Тож, аби розпочати роботу з виводу підприємства із занепаду, депутати на сесії прийняли рішення передати на баланс управління культури ОДА будівлю по вулиці Коцюбинського, сімдесят, де й розташовувався офіс «Чернігівкіно». Кінотеатр «Щорса» мають перетворити у мистецький центр, а «Дружба» працюватиме для показу фільмів. Для цього із обласного бюджету виділять два мільйони гривень для закупівлі необхідного обладнання.
Коли ці кошти будуть до статутного фонду ділового центру направлені, ми оголосимо тендер. От, і, значить, якщо будуть пропозиції нового обладнання по такій ціні, і кінообладнання, і обладнання залу, звичайно, що ми будемо віддавати перевагу новому обладнанню.
Нагадаємо, на початку року з обласного бюджету також виділили два мільйони гривень на купівлю проектору до кінотеатру «Щорса». Тоді керівник ка пе Олександр Мельник обіцяв перетворити кінотеатр в один із передових в місті та вивести підприємство з боргів. Та кількість відвідувачів від цього не збільшилась. У середньому на сеансах перебувало до шести осіб.
Ми вносили пропозицію, щоб це обладнання, яке в Щорса, перенести його в дружбу. Але по технічним можливостям, так як мене запевнили, що це неможливо, тому що цей кіноекран, який є у дружбі, це по розмірам таких два тільки на Україну. І те обладнання, яке закуплено, воно не може забезпечити.
В «Дружбі» ж керівник ділового центру планує відкрити ще один кінозал та надати площі в суборенду.